Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про фінал серіалу «Зворотний напрямок». Саме у цих серіях вирішиться доля всіх героїв. Попереду на нас чекає кульмінація історії, де кожне почуття на межі, а правда, яку всі так довго приховували, нарешті вийде назовні. Дарина пройшла довгий шлях від страху до сили, від розпачу до рішучості. Вона не просто вижила, вона навчилася боротися. Але головні випробування ще тільки попереду. В попередній серії Дарина нарешті поставила на місце дядька Валєру. Вона продала його діаманти і пригрозила поліцією. Здавалося б, їхні шляхи розійшлися назавжди, але Валєра не з тих, хто пробачає. У фіналі він вирішить діяти, і ми побачимо, до чого доведе його жага помсти. Та чи зможе зло уникнути справедливості? Тим часом Ігор наважується на крок, про який мріяв давно. Він освічується Дарині. Дарина буде здивована, тому не пропустіть, чи відповість вона йому взаємністю. А от Марія остаточно заплуталася у власних брехнях. Вона так довго маніпулювала всіма навколо, що вже не відчуває межі між правдою і вигадкою. Але повернення Романа до Києва змінить все. На нього чекає зустріч із близькими, які відкриють йому очі. Марія, охоплена відчаєм і ревнощами, піде на крайні кроки. Вона візьме до рук пістолет і вирушить за Дариною, аби звести рахунки. Але до чого приведе цей крок? Чи зможе вона зупинитися вчасно? Фінал зворотного напрямку обіцяє бути максимально напруженим та непередбачуваним. І саме у цих серіях ми дізнаємося, чи знайдуть Роман і Дарина шлях одне до одного, чи отримає Марія заслужене покарання, і головне, чи переможе справжнє кохання все те, що колись їх роз'єднало. А на який фінал очікуєте ви? Пишіть в коментарі.